Сьогодні пропоную приготувати вам смачні, тонесенькі млинці, які можна вживати навіть діабетикам. Чому? Тому що вони будуть взагалі без борошна. Отже, яйця. До яєць обов'язково додаємо сіль. Далі, якщо вам треба солодкі млинці, то ви можете скористатися або цукром, або підсоложувачем. Так як в мене сьогодні будуть солоні, то я замість цукру додаю трішечки цукрозамінника. Це обов'язково для балансу смаку. Беремо вінчик і все, як звичайно, взбиваємо трішечки наші яйця. Наступний інгредієнт – це крохмаль. Звичайно, ви можете взяти і картопляний крохмаль, але, наприклад, якщо у вас є проблеми з цукром, то лікарі радять вживати саме кукурудзяний. Тому раджу все ж таки готувати на кукурудзяному, так як це буде більш корисніше. Головна умова, головні пропорції – це на одне яйце одна ложка крохмалю. Тобто, дивлячись, відштовхуючись від того, скільки ви берете яєць, стільки й додаєте крохмалю. І взагалі, я би вам порадила всюди, де ви додаєте крохмаль, використовувати саме кукурудзяний. Трішечки його ось так з яйцями поєднали. Можна залишити на потім процес розбивання грудочок, а можна відразу крохмаль з яйцями добре розмішати, щоб не було ніяких грудочок. Ну і, звичайно ж, відправляємо сюди молоко. Молоко в правильних пропорціях також іде на одне яйце, як в нас іде 1 столова ложка крохмалю, так в нас іде на одне яйце 100 мл молока. Оце ті золоті пропорції, які ви маєте пам'ятати для того, щоб у вас завжди виходили млинці. І тепер добре розмішуємо. Тісто має вийти рідким, і вам може здатися, що для млинців воно занадто рідке. Все, добре, швиденько все розмішалося. Ну і, звичайно ж, сюди відправляємо олію. На одне яйце олії необхідно брати 10 мл. Тобто, якщо ви використовуєте 5 яєць, то вам потрібно десь до 50 мл влити олії. Я влила 35. Цього вистачить. Добре розмішуємо з олією. І як будь-якому тісту для млинців, для налисників, і так і цьому необхідно дати декілька хвилин, хвилин 10-15 постояти, щоб наше тісто настоялося, всі інгредієнти між собою потоваришували, і починаючи з первого млинця, результат був ідеальним, щоб млинці не рвалися, не комкувалися. Тісто має відпочити 10-15 хвилин. Ну а далі все як зазвичай. Беремо половничок, обов'язково перед кожним наливанням на сковорідочку потрібно добре перемішати, так як крохмаль осідає на дно. Сковорідочку нагріваємо добре. Перший раз можна змастити маслом або жиром. Все. Наливаємо і випікаємо млинці. І навіть перший млинець виглядає ось так ідеально.
Ось такі класні чудові млинці, а головне корисні, виходять по такому рецепту. З цього заміса в мене вийшло 13 млинців. Діаметр сковороди в мене 28 см, сковорода велика. Вони виходять дуже тонесенькі, м'якесенькі. Можна фарширувати будь-чим. Тож готуйте, смакуйте і насолоджуйтесь корисним.